Вітаю українців вільної України, просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Не дуже часто беру цю тему, взагалі судити вибір американського народу Трампа, але останні події з одного боку дають нам надію на переосмислення взагалі ролі Сполучених Штатів в російсько-українській війні. Я вже неодноразово підкреслював, що Білий дім ніколи не був стратегічно на стороні України. Вони тактично підтримували Україну, а стратегічно завжди були на стороні Росії. І зараз Трамп своїми діями активно демонструє обличчя справжнього Білого дому. Я вважаю, що це, звичайно, нам дасться дорогою ціною, це переосмислення, подорослішання, усвідомлення, що Сполучені Штати не є нашим партнером і зараз зайняли фактично сторону ворога. Я вважаю, що це важливо, тому що ми втратили фактично в 2022 році можливість перемогти ворога, завдати нищівної поразки. Була ще колись стаття в Washington Post і потім розбір ситуації 22-го року, коли дійсно у нас була перевага над Російською Федерацією. Я нагадаю, що Російська Федерація не готувалася до повномасштабного вторгнення, заходили колонами. На жаль, наша держава, Зеленський, Ставка зробили все, щоб продемонструвати, що Україна для Росії буде легкою здобиччю. Лише <clears throat> українська воля, воля українського народу зупинила вторгнення. Українці голіруч з автоматами, які відбирали у воєнкомів на складах і зупинили агресію. 700 тисяч добровольців стали до лав Збройних сил України, збільшили чисельність, і завдяки тому, що Росія не готувалася, ми мали перевагу під кінець осені і мали можливість в осени отримати перевагу, відрізати самі потужні сили на Херсонщині, які зайшли, зробити контрнаступ в бік Мелітополя і відрізати, і фактично після Харківської і цієї успішної Херсонської операції, якщо б нас не змусили в лоб бити підготовлені десантні штурмові підрозділи, які були на правому березі, ми б могли фактично знищити, тому що Росія не була готова, вона тільки в вересні розпочала, 22 вересня розпочала мобілізацію. Як виявилось, вона була невдалою, їм прийшлось горнути і розпочати набирати найманців. І у нас якраз в кінці 22-го, на початку 23-го року була можливість завдати нищівної поразки. Саме американці зупинили Міллі, ну, я не буду повторюватись, цю інформацію вже оприлюднили, зупинили можливість знищити військовий потенціал Російської Федерації, тому що Сполучені Штати боялися, чи то боялися ядерної атаки, чи то, ну, вони взагалі не бачать світ без Росії. І фактично тоді Байден врятував Російську Федерацію від поразки. Зараз Трамп знову рятує Путіна від поразки своїми діями, своїми заявами, своїми оцими мирними договорняками, коли вони стали повністю на сторону Російської Федерації, ця остання пропозиція 7 пунктів, щоб ми відмовилися від вступу в НАТО, Росія диктує умови незалежному військово-політичному альянсу НАТО. Вони мають право вето на вступ в НАТО. І Сполучені Штати з цим погоджуються. Більше того, Трамп готовий визнати Крим і в разі підписання зупинки активних військових дій він готовий відмінити всі санкції Сполучених Штатів. Тобто почати економічно стимулювати Росію до розвитку. Ви знаєте, що відбувається, коли Росія має потужний економічний потенціал. Вона готується до війни. І от з такою пропозицією Трамп виступив нібито за мир, тому що росіяни і українці гинуть. Причому, зверніть увагу, що він називає спочатку росіян гинуть. А чому вони гинуть? Чому вони гинуть в Україні? От Трамп не хоче задаватись. І я вирішив з вами поговорити, who is Mr. Trump. Там дуже багато говорить про його геніальність, секта Трампа, що він от укладав угоди, він любить укладати угоди, навіть книгу написав про свою мистецтво укладати угоду. От, <laughs> дивіться, я думаю, що якщо людині з психічними вадами також написати, як він буде укладати угоду, він теж щось напише. От людина, яка психічно неврівноважена, яка діє імпульсивно. От нам нав'язують, що ми маємо от в цьому лайні знайти смачні кукурудзянки, що це виявляється якесь мистецтво укладання угод. Я вам нагадаю, хто такий Трамп. Він був 6 разів був банкротом. Він займався ну, нерухомістю, 6 разів <laughs> доводив себе до банкрутства. Там Віткофф декілька разів його рятував, давав гроші. Чому зараз, ну, от, Віткофф став, ну, фактично правою рукою по міжнародній дипломатії? Людина також з ринку нерухомості, девелопер, займається зараз Сполученими Штатами, в Сполучених Штатах займається міжнародною політикою. Отак вибираються зараз політичні діячі. Ну, ми знаємо вже по Віткоффу, він обісрався з Хамасом, він фактично зараз обісрався з цією мирною угодою, зараз нібито <laughs> його Трамп направив на домовленості з Іраном. Чим це завершиться, можна тільки здогадуватись. І от цю людину нам продають як вдалого укладача угод. Людину, яка була 6 разів банкрутом. Зараз ми бачимо його реверанси з накладання мит. Повністю відбив бажання в розумінні політики Сполучених Штатів, прогнозованості в економіці. Фактично створив умови, де Сполучені Штати не розглядаються як надійним економічним партнером або надійним безпековим партнером. Щодо Європи, їх заяви, що вони мають самі себе забезпечувати. Ну, я ж кажу, що з іншого боку, це, мабуть, і добре, що ми усвідомлимо, що Сполучені Штати не можуть бути, хоча б під час каденції Трампа, невідомо, який вибір зробить американський народ через 3,5 роки, але на цих 3,5 роки Сполучені Штати не можуть бути надійним партнером, як економічно надійним партнером, так і в безпекових питаннях. І, на жаль, ми будемо розраховуватися дуже важкою ціною, але ми хоча б усвідомимо, що ми не можемо покладатися на таких партнерів. Ми маємо готувати інші союзи. В Україні є союзники. Зараз дуже активно Північна Європа, Шведи, Норвегія, Данія активно долучаються до оборонного комплексу навіть України. Ми продовжуємо фінансувати виготовлення власної зброї на 30%. 30% нам дають західні партнери. Тому ми вже набули, от президент Зеленський говорив, що у нас вже 60% наших потужностей завантажені.
Це дає можливість на те, щоб триматись. Але скільки можна триматись, треба трішки допомагати швидше нашим партнерам. Багато фінансують Північна Європа, я їм вдячен. Норвегія, Данія, Швеція, та вони багато фінансують <clears throat> напряму наші кампанії дронів. Але ми повинні визнати, що стосується допомоги, я думаю, в цьому буде головна відповідь. Наш вітчизняний сектор сьогодні завантажен на 60% наших спроможностей.
Тільки на 60. 40% сьогодні немає на них фінансування.
Звичайно, це питання до нас, коли ми змусимо наших можновладців виконувати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, нарешті забезпечити всім необхідним для нашої перемоги, для знищення ворога на полі бою. Ми це здатні робити. Питання в організації і в управлінні. Ну, це окрема історія. Зараз про Трампа. Звичайно, Трамп влаштував холодний душ для всієї світової спільноти. Я вважаю, що перш за все це буде великим мінусом для Сполучених Штатів, для їх економіки, для розуміння Сполучених Штатів як світового лідера. На жаль, зараз Захід, та й Україна, і Америка страждає від недолугої форми демократії, де обирають просто ідіотів на вищі керівні посади. Що в Америці було вибір без вибора між Байденом і Трампом, да, між огидним і загиблим. Що у нас в Україні відбуваються вибори між огидним і загиблим. І ця пастка, в яку потрапила західна цивілізація, з неї треба вибиратися. Сподіваюся, що результати обрання ідіотів на такі важливі судьбоносні позиції буде холодним душем для світової спільноти, для свідомих українців, що ми маємо робити аналіз над помилками, After Action Review, піднімати якість управління, піднімати якість української політики. Ми стоїмо перед екзистенційним викликом. Тут не питання хочемо, не хочемо, питання виживемо, не виживемо. Якщо у Європи і решту цивілізованого світу ще є час, то у нас часу немає. У нас кожна така помилка міжнародних партнерів, наших внутрішніх невігласів. За всі ці помилки ми розраховуємося кров'ю. Тому вважаю, що нас чекають важкі часи з усвідомлення, прояснення ролі Сполучених Штатів. Сподіваюся, що у нас завершиться оця молебни з приводу, що Сполучені Штати мають нам допомагати. Вони не будуть допомагати. І я ж кажу, що якщо Байден імітував, то Трамп відверто заявив, що він прихильник сили, права сили над силою права. Він поправ всі міжнародні принципи.
Принципи суверенітету, недоторканості кордонів. Звичайно, він шукає свій якийсь короткостроковий інтерес. Мабуть, він вважає, якщо вони дозволять Росії віджати Крим, то це надасть йому право віджати Гренландію, але відкриваючи ящик Пандори, повністю руйнуючи останніх 80-річний принцип недоторканості кордонів міжнародного права, відкриваючи, говорячи, що нібито він хвилюється за смерті, він відкриває ящик Пандори, після чого і ядерна війна, і війна за території, що сильний, а особливо якщо має ядерну зброю, може і має право відбирати території у слабшого. Це все призведе до ще більших конфліктів, фактично розгортання війн по всьому світу. Ви знаєте, що у всіх країнах є територіальні претензії. І базуватися на тому, що люди на цій території розмовляють якимсь іншою мовою, да? Там, я не пам'ятаю вже, і Віткофф говорив, що Путін має право, тому що там на цих територіях на півдні України розмовляють російською мовою. Так на півдні Америки розмовляють іспанською. То може віддати Мексиці тоді ці території? Там же ж розмовляють іншою мовою. Або цей Венс говорить, що це якісь території Російської Федерації, і вони мають право. У мене таке розуміння, ну це ж, до речі, вже така стала думка, що ну, і Трамп, і його оточення, вони просто не освічені. Вони зараз їздять в Росію до Путіна, проходять уроки географії, політекономіки, економічної географії, і він їм розказує, і вони з здивуванням повертаються, Віткофф каже, виявляється, Росія має право на ці території. Ви розумієте, до яких от принцип демократії, коли приймають люди на виборах, голосують за людину, яка подобається, тому що вони їх знають. Згадайте, як у нас відбуваються вибори. Людина приходить, вона не цікавиться політикою, вона не цікавиться, що ця людина робила до цього, який у неї політичний досвід, яке політичне минуле, що вона зробила до цього, що вона була 6 разів банкрутами. Ну, у нас же ж Верховна Рада, там, ну, більша половина – це злочинці. Зараз, навіть не бажаючи правоохоронні органи, мають кримінальні справи до 1/10, 10% Депутатів під кримінальними провадженнями, відверті злочинці. І от люди голосують тільки тому, що вони знають прізвище це. Голосують там за Порошенка, Тимошенка, Зеленського, тому що вони знають прізвища. А що вони зробили для створення та підвищення якості життя в Україні? І от такі люди роблять отакі недолугі вибори. Це все я говорю для того, щоб ми подумали. Ми свої кроки запропонували, що треба негайно робити тут і зараз. Нам треба створити систему легітимізації волі українського народу. Ми запропонували це зробити на незалежній платформі Petition FBUA, зробити волевиявлення українського народу, визначитися з кроками, які нас ведуть до перемоги. Тому що, на жаль, зараз за Україну бореться невелика кількість, 3-4 мільйона українців, воїни, їх родичі, волонтери, свідомий бізнес. Решта 15 мільйонів спостерігають, чи вийде у цих 3-4 мільйонів щось, не усвідомлюючи, що якщо ми не вистоїмо, якщо прорветься фронт, миру не буде. А якщо ми не підсилимо тил, якщо ми не заставимо можновладців виконувати закони, закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, який зараз діє тільки на цивільних, на бусифікацію цивільних, питання розвитку економіки, переведення національної економіки на потреби воєнного часу, переведення системи державного управління, люди, управлінці приймають рішення, які жодного дня не було на фронті, не розуміють потреб фронту і замість того, щоб забезпечувати всім необхідним, просто розкрадають кошти українців і заводять їх в борги, в боргову яму. От варто над цим подумати, що нам всім робити, тому що, на жаль, світ теж не резиновий, не всім вдасться втікти. Зараз 10 мільйонів втекло, залишилось десь 25 мільйонів, і ситуація надто важлива. Я сподіваюся, що от прояв Трампа, реальне усвідомлення, що Сполучені Штати не є партнером, в всякому випадку на 3,5 найближчих роки, і нам треба сподівати нас власні сили, нас не врятує. Якщо ми піднімемо руки, ми вже неодноразово, 12-й рок іде війна, ми вже неодноразово піднімали руки. Чим це завершувалось? Маріуполем, Бучею. Сьогодні знову обстріляли Київ. Нам не вдасться сховатися, розумієте? Тому ми маємо підсилювати фронт тилом, долучатися до руху, вимагати, по-перше, від наших можновладців, тоді і Америка перегляне, тоді і американський народ змусить змінитися оцих дурнів в Білому домі. Тому не опускаємо руки, ворог тільки і чекає на нашу вивчену безпорадність. Для того вони обстрілюють наші мирні території, наші мирні дома. Знову ж таки, це от питання обговорення мир. Тільки ми починаємо обговорювати мир, у нас збільшується кількість втрат. Втрат мирного населення. Ну, треба ж уже порозумітись, треба усвідомити, що нас нічого не врятує, лише спротив. Якщо ми будемо чинити спротив, ми можемо загинути, а якщо ми не будемо чинити спротив, ми точно загинемо. В кращому випадку ви втратите країну, в гіршому втратите життя. Подумайте над цим. Закликаю до спільних дій. Сподіваюся, що ми змусимо наших можновладців або працювати на фронт і на Україну, або піти геть. В Україні достатньо сил, інтелекту для того, щоб організувати спротив, перемогти і створити дійсно Україну, в якій українцям буде жити комфортно і безпечно. Слава Україні!